Вітаю, друзі! Епоха Кучми. Сьогодні Леонід Данилович Кучма, другий президент України, святкує свій день народження. І це відео я б, мабуть, ніколи б не записував, тому що в мене до Кучми контроверсійне відношення. Я вважаю його батьком олігархії, яка з'їла і з'їдала зсередини нашу країну. Але водночас я не можу не говорити правду про те, що Леонід Данилович був державником. У нього було своє бачення державності, він був державником-президентом. І, відповідно, в контексті цього, вже повертаючись назад, я, звичайно, вітаю його з днем народження і водночас пропоную згадати самі тяжкі сторінки його президентства. Чому я це роблю? Тому що я нещодавно з Всеволодом Філімоненко записував ефір, в якому він поставив питання, що в якихось телеграм-каналах пишуть, що Кучмі і Литвину готуються підозри, пов'язані з вбивством Гонгадзе. Дивіться, Кучму не хотіли пускати на другий президентський термін. Це факт. Президентом вдруге він став завдячуючи своєму виборчому штабу, який очолював Олександр Михайлович Волков. Фактично вони змогли з дуже низького рейтингу вивести його в друге коло, вивести в друге коло проти нього комуніста Симоненка, розуміючи, що український народ комуніста не обере в житті, і таким чином провести Кучму на другий термін. Це не подобалось. Це не подобалось ні на Заході в Вашингтоні, ні на Сході в Москві. І тому виник касетний скандал. Ну, я хочу сказати, я точно знаю, що Мельниченко, а це мова про плівки Мельниченка, ніяких записів не робив. Робити не міг, і все це просто дим. Завіса димова. Робили спецслужби наші з Володимирської, потім зіграли через Мельниченка, зіграли з західними спецслужбами, з російськими спецслужбами. І, власне, головне було Кучму підпорядкувати собі. Американці намагались собі підпорядкувати, росіяни собі. Кучма і його команда петляли, як ті вужі, як ті Линки в ставку, знаєте, да? І намагалися залишитись максимально незалежними від Москви, Вашингтона, від інших іноземних центрів. Наскільки в них це вдавалось? Ну, маючи такого сусіда, як Росію, це вдавалось досить тяжко. Дружити там і дружити там. Але намагалися. Повертаючись до касетного скандалу, я точно знаю, не маю права називати прізвища, імена, але я точно знаю, що за розгоном касетного скандалу в медіа стояв Віктор Медведчук. Він грав на цьому, він робив кар'єру на цьому, він зробив кар'єру в результаті на цьому. Чи був правий Кучма, що пустив його в адміністрацію президента? Ні. Чи був це перший крок до кривавої трагедії, яку українці переживають зараз? Так. Медведчук – це людина, яка повністю працювала виключно на себе, на Росію, і працювала деструктивно по відношенню до України і української державності. Що при Кучмі, що при Порошенку, що при Зеленському. Ну і один з авторів того, щоб привести війну, велику війну в Україну. Далі. Чи мав відношення Кучма до вбивства Гонгадзе? Ні. Чи було воно здійснене під плівки Мельниченка? Не виключаю. Далі. Стосовно самогубств в лапках, тому що я не вірю в самогубства, Юрія Кравченка і Георгія Кирпи, які входили в найближче оточення Кучми і які, вірогідно, в наступному політичному циклі після президентства Віктора Андрійовича Ющенка могли претендувати на те, щоб один став президентом, інший прем'єр-міністром. Більше того, я знаю з оточення Кучми від людей, які до нього були надзвичайно близькими, що така розмова проговорювався такий варіант. Так от, друзі, я думаю, що Юрія Кравченка і Георгія Кирпу вбили. Або довели до самогубства. Тут уже питання слідчим органам. Значить, Перше, чому? Тому що і Захід, Вашингтон, і Схід, Москва, були зацікавлені привести абсолютно слабкого, з великими пороками президента, яким можна було б маніпулювати і заганяти як того кабанчика. Таким виявився Віктор Федорович Янукович. Ніколи Янукович не очолив би опозицію, якби живими був Кравченко і Кирпа. Це, як ви розумієте, абсолютно неспівставні величини ці люди. І для того, щоб привести Януковича, треба було позбутись Кравченка і Кирпу. Мені можуть сказати, що за Януковичем стояли донецькі олігархи, стояли різні фінансові групи. Ну, це правда, але і за командою Кучми стояли. Він їх породив, і одних, і інших. І я розумію, що донецька група ніколи б не пішла війною на групу Кучми, війною кривавою, вбиваючи і так далі. Це зовнішній чинник. І цей зовнішній чинник зіграв проти України. Зіграв проти України, тому що ні Кравченко, ні Кирпа, по-перше, б не допустили б ніякого Майдану і ніякої революції, а по-друге, ніколи б не тікали б своєї власної країни, так як це зробив Янукович. Тому вели, от просто вели і приводили до влади людину, яка була некомпетентною, неграмотною, слабкою, своїми пороками, жадібністю, одне Межигір'я чого варте. І для того, щоб його привести, розуміючи, що наступним політичним циклом стане зміна Ющенка, ліквідували Кирпу і ліквідували Кравченка. Епоха Кучми. Епоха Кучми, з одного боку, породила олігархат, який зсередини з'їдав країну. З іншого боку, дала людям стабільність. Епоха Кучми народила того ж Віктора Андрійовича Ющенка. Він ніколи не був антикучмістом. Він просто мав своє бачення і, якщо говорити чесно, кінець правління Кучми, потім правління Ющенка і навіть запущені ними процеси в часи Януковича, поки жадоба до грошей не застелила йому очі, це були найкращі часи життя українців при незалежній Україні. Це факт. І факт, що над цим працювала ціла плеяда людей. Не можна сказати однозначно, це диво Кучми, чи це диво Ющенка, чи це економічне диво Тимошенка, чи ще когось. Ні. Це процеси, які були ще при Кучмі запущені, які при Ющенку набрали обертів, а при Януковичу, на жаль, пішли на спад. Отака вона була контроверсійна епоха Кучми, епоха як здобутків України, як миру в Україні, як розвитку, так і епоха народження олігархату, який в кінці кінців добив країну, епоха народження, становлення людей, які потім привели до розвалу країни, епоха різна. Але епоха наша, епоха українська і епоха, яку ми всі запам'ятали. З днем народження, Леонід Данилович!